Опівдні у центрі міста діти із народних колективів та містяни, а також туристи, ходою вирушили із площі Ринок. Вони тримали у руках копії великого дідуха. Ходу львів'ян очолював звіздар із різдвяною зіркою. Люди ходою пройшли до площі Яворського. Саме там щороку встановлюють різдвяний дідух. Цього року він традиційний, його висота майже чотири метри. В українських різдвяних традиціях саме дідух мав сакральне значення.
Це збирали останні жито, пшеницю, останні колосочки з поля. І, власне, він був таким очільником на, на столі, як таким місцем, куди вірили наші пращури, що приходили духи всіх-всіх-всіх померлих предків.
Тут колядували гурт «Курбаси» та львівський муніципальний хор «Гомін».
Ну, до чотирнадцятого року навіть і близько такого не було, ну, принаймні у нас в регіоні, ну, взагалі не було. І потрібно згадувати, потрібно пам'ятати і потрібно ширити наші українські традиції, тому що, ну, це наш генетичний код.
І ми рождену Богу поклін даймо, слава вишніх йому заспіваймо.
Це важливо, бо це об'єднує наші традиції, нашу родину, тому ми хотіли все це прийти подивитись.
Побачити головного львівського дідуха на площі Яворського можна буде до завершення усіх різдвяних свят. Ірина Мочульська, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.